Безпечне життя нас чекає.
Тому треба правила добре завчити, і вам допоможе загін інші діти. Для вас ми повторимо їх при нагоді. Ну що, поїхали?
Безпека понад усе. У ліцеї номер два у Рівному відкрили клас безпеки. Його метою є систематична підготовка учнів навчального закладу з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Цей клас інтерактивний, усе, аби зацікавити учнів. Заняття в ньому проводитимуться у вигляді презентації, лекцій та бесід. До кінця року, за словами виконувача обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, планують відкрити ще два класи.
До кінця року ще планую відкрити два, і відповідно в наступному році теж будемо продовжувати. Це наша задача стоїть передусім, тому що саме в класах безпеки ми дітям пояснюємо, як себе поводити під час тривоги, як собі надавати першу медичну допомогу, як це можна розвантажити це психологічно так само. Наша задача – забезпечити наших дітей, нашій громаді.
Школярі закладу таким заняттям тільки раді. Ба більше, це не лише зміцнює дружню атмосферу в колективі, а й є необхідними в умовах війни.
Я хотіла сказати, що важливо завжди пам'ятати про безпеку як і в реальному житті, так і в інтернеті. І ми справді вдячні за можливість отримувати такі життєво потрібні знання в спеціально облаштованих кабінетах.
Я вважаю, що це зараз дуже нагальне питання відкриття таких класів, оскільки значно збільшилась кількість дітей в інтернеті, і справа війни все ще не закрита, і нас повсюди, ну, зараз очікує небезпека.
До слова, у новоствореному класі є усе необхідне для якісного навчання дітей усім правилам безпеки. У ньому є зона пожежної, мінної безпеки, домедичної допомоги, а також ігрова та навчальна зони. За словами начальника Рівненського районного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Олександра Онокало, діти мають бути обізнані з поняттям небезпеки і що може застати їх навіть у побуті.
Класи безпеки, які відкриваються в наших рівненських школах, надзвичайно важлива складова, безпекова складова. В першу чергу, що діти мають можливість ознайомитися зі всіма небезпеками, які є в побуті, в їхньому повсякденному житті, під час відпочинку, враховуючи ту ситуацію, які там, ну, протимінної діяльності, де вона, ну, є в нашому зараз повсякденному житті. Це надзвичайно, що діти змалку привчаються до безпечного життя.
Облаштування та ремонт безпекового класу проводили за кошти міського бюджету та благодійних батьківських внесків. Як зазначає директор Рівненського ліцею номер два Андрій Нагорний, такі класи потрібні у навчальних закладах, де діти вчаться допомагати одне одному та захищати самих себе.
Дітям треба десь мати таку локацію, де будуть зібрані матеріали, будуть зібрані вся наочність, і де можна провести заняття з дітками, яке буде вже якби створювати середовище самої такої безпеки дітей. Нам допомогла міська рада, виконавчий комітет в тому, що нам надали кошти З бюджету. І якщо ми дивимося на це приміщення, де ми з вами знаходимося, то тут замінено і електричні мережі, і теплові. Батьки нам допомогли у встановленні відеоспостереження.
Це ще один клас безпеки, що був відкритий за сприяння управління освіти Рівненської міської ради. До слова, у нашій громаді він уже сьомий. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.